Доброго дня, шановні учні! Рада вітати вас від імені всього Покровського історичного музею і дуже вдячна вам за запрошення. І сьогодні я завітала до вас, аби розповісти вам про історію нашого міста. Але я хочу не просто розповідати, а щоб ви зі мною також спілкувалися. Отже, скажіть, будь ласка, чи любите ви своє місто рідне?
Так.
Так.
Молодці. Я думаю, якщо ви любите своє місто, то вам буде дуже цікаво послухати про те, як же воно утворилося. Отже, наше місто по історичним міркам є, ну, відносно молодим, адже ми знаємо, що є міста, яким вже по тисячу років, так? Але історія нашого міста дуже цікава. В історії нашого міста відбувалося багато різноманітних подій. Серед мешканців нашого міста були і відомі, і талановиті люди. І я знаю, що моя колега з музею вже була присутня на вашому уроці і розповідала вам про одну видатну особистість, яка мешкала в нашому місті, яка відома далеко за межами нашого міста і не лише в Україні, а й за її межами. Може, хтось нагадає мене, мені, що це?
Щедрик, щедрівка, ластівочка, стала ще та-та-та-та.
Так, це його твір. Молодець. А хто написав?
Я, я не пам'ятаю.
Композитор.
Лео.
Микола Леонтович. Так, розповідали ж вам?
Я у вас
Молодці, пісню пригадали, добре. Отже, Микола Леонтович дійсно відомий український композитор, автор «Щедрика», якого нам щойно заспівали. Однак сьогодні я хочу вам розповідати не про людей, а про те, як утворилося наше місто і як воно називалося у різні часи. Тож попрошу наступний слайд.
Я пам'ятаю.
Сашу.
Молодець. Отже, а давайте поміркуємо, скільки ж років нашому місту, як ви гадаєте?
сто девятнадцать. Я смотрел вроде.
Трішечки більше.
сто двадцать.
<laughs> Ну, я зрозуміла. Ні, насправді ще трішечки більше, йому сто сорок три роки. Так? І якщо йому сто сорок три роки, а зараз дві тисячі двадцять четвертий рік, чи можемо ми порахувати, в якому році воно утворилося?
Ого. тысяча девятьсот.
дві тисячі двадцять чотири мінус сто сорок три. Отримуємо цифру тисяча вісімсот вісімдесят перший рік. Це рік заснування нашого міста.
Отже, таке наступне у мене запитання до вас. Ми ж знаємо, що на Донеці, на Донеччині функціонує дуже багато шахт. Що, яку корисну копалину видобувають на наших шахтах?
Ну, на Донбасі видобувають сіль та уголь.
Так. Так, сіль – це в нас Артемівськ, Бахмут, дійсно, там добувають сіль. А саме в нашому краї добувають кам'яне вугілля. Молодець. Давайте нам, будь ласка, наступний слайд, і ми подивимося на карту. Для чого я її зробила? Щоб нам було зрозуміліше, чому ж саме так склалася історія, що утворилось наше місто. Отже, про, про, про поклади кам'яного вугілля в нашому краї люди дізналися ще в середині дев'ятнадцятого століття. І щоб його видобувати, вони почали будувати шахти невеличкі, вони називалися шахти-копанки. Це було вугілля, ми бачимо на карті відзначено так, сучасне місто Покровськ. Отже, тут в цьому районі знайшли вугілля. І це вугілля було дуже необхідне для металургійних заводів, які знаходились неподалік міста Кривий Ріг. Якщо подивитись ліворуч, ми бачимо також позначку місто Кривий Ріг і зазначено обведено кружочком Криворізький залізорудний басейн.
Ой, я знаю.
Так? Там видобувають залізо. Так ось, для того, щоб виготовляти із залізної руди залізні метали, необхідно його переплавляти у великих печах. І саме для цих печей необхідне кам'яне вугілля. Тобто виникла потреба транспортувати вугілля з нашого Донецького кам'яновугільного басейну до Криворізького басейну. І тому уряд країни, на той час це була ще Російська імперія, вирішили побудувати залізничну дорогу. А проходила вона через місто Катеринослав, нині це місто Дніпро, тому і називається вона Катеринославська залізниця. Отже, в тисяча вісімсот вісімдесят першому році на тому місці, де зараз знаходиться наше місто Покровськ, почали будувати залізничну станцію. Ця станція отримала назву на честь найближче розташованого села. Це село було Гришине. І ми з вами бачимо угорі, я зазначила, що тисяча вісімсот вісімдесят перший рік наше місто отримало назву Гришине. Отже, дивіться, ця, перед вами зараз одна з найперших світлин нашого міста.
А коли будували станцію, почали приїздити сюди дуже багато людей з різних куточків України на, саме на будівництво. А навколо станції почали будувати будинки, в яких жили люди. Завершено будівництво було стан-, саме залізничної дороги у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, і по коліям поїхали перші паровози. І зараз ми на екрані бачимо світлину, де от знаходиться такий один із паровозиків. До речі, чи знаєте ви, чим відрізнялися оті старі паровози від сучасних потягів, локомотивів? Ану, слухаю тебе. Я бачу ручку, не знаю, на жаль, як зовуть, відповідай.
Саша.
Саш, давай.
А, так. А, вони відрізняли, що а, сзади них е, було много места для вугілля, а топились пічі вугіллям.
Так. Правильно.
А, а, приводилось в движение паром.
На... Угу. Молодець. А зараз вже для того, щоб привести до руху а, м, потяг, а це якщо це електричка, використовують електроенергію, якщо це е, і якісь інші потяги, то використовують дизельне пальне, ну, працюють вони як е, ав- по типу автомобілів, так, на двигунах. І зараз ви бачите а, такий паровозик, який першим поїхав по нашій залізниці. Подивіться, на ньому зазначена марка О В сімдесят. Вони були невеликого розміру, були не занадто потужними, і уявіть собі, місцеві мешканці ласкаво почали називати ці паровозика овечками. Тобто така дуже цікава назва, такий цікавий історичний факт, що такі паровозики називали овечками. До речі, цей макет зберігається у фондах нашого Покровського історичного музею. Давайте наступне фото ми подивимося. І тут ми бачимо з вами найперше підприємство, яке почало працювати на залізничній станції.
Віка, слухай уважно.
Це паровозне депо. Основне призначення цього депо було обслуговувати саме паровози. Це було одно, одне з головних підприємств на, е, залізничних е, на всій Катерининській залізниці. Е, тут ремонтували паровози, е, обслуговували їх, і загалом їх налічувалося тут с-, е, ну, тобто сто п'ять паровозів зі всієї Катерининської залізничі, м, залізниці. І одночасно із паровозним депо в нашому місті будували будівлю залізничного вокзалу. Ви її зараз бачите на знімочку праворуч. Отже, що ж стосується будівлі, то вона була завершена, бо її будівництво у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, і свій зовнішній вигляд вона, звичайно, дещо змінила, але основна частина залишилася незмінною. Ось зараз ви бачите дві світлини перед собою. Одна світлина дев'ятсот другого року, а друга світлина сучасна. Подивіться, основна частина, ось якщо порахувати оці три кутика на даху, вона як і, в і спочатку, так і сьогодні є на нашому залізничному вокзалі. Однак за свій час, відповідно, будівлю ремонтували, а також реконструювали. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році ще й добудували до неї дві частини – одну праворуч, одну ліворуч. Якщо порівняти ці фотографії, ми, звичайно, бачимо, що вони відрізняються. Так? Наш, наш сучасний вокзал, він облицьований такими сучасними матеріалами, більшого розміру, але тим паче ця будівля являється найстарішою будівлею в нашому місті. Тобто це такий дуже-дуже цікавий факт. Всі ви бачили залізничний вокзал, бували на ньому, так?
Да. Еще недавно возле этого депо був.
Так, добре. Ти молодець, тепер ти знаєш, що це найстаріше підприємство в нашому місті. Отже, що я хочу сказати про залізничний вокзал. На той час це було приміщення, в якому розташовувався зал очікування, де люди могли почекати потягу, був буфет, була каса, була поштова контора, адже телефонів на той час не було, і люди поштою пересилали листи один одному. І також навіть на вокзалі знаходилося фотоательє, адже фотографії робити, як зараз ми на телефон, змоги взагалі ніякої раніше не було, тому приходили, зверталися до фотоательє, тобто на вокзалі ще було фотоательє. А ще такий дуже цікавий факт, що на другому поверсі жив у своїй квартирі начальник залізничної станції. Уявіть собі, як згадували раніше люди, то начальник станції виходив на балкон своєї квартири, і неподалік від вокзалу знаходився ставок, і він мав змогу постріляти в качок, які плавали по цьому ставку. Тобто замість десь приблизно в центрі нашого міста розташовувався якийсь ставок, тобто майже нічого не було.
Його осушили?
Ну і давайте... А? Ну так, на...
Його ос- осушили?
так, да, аби побудувати місто, його довелося осушити. Отже, наше місто, якому вже більше ніж сто сорок років, є як і раніше, так і сьогодні основними видами заняття для людей є саме залізниця, люди працюють на залізниці, а також працюють на шахтах. І ось тому по праву наше місто вважається містом залізничників та містом шахтарів. І ось погляньте на ці фотографії, які розповідають нам про те, наскільки важким був труд шахтарів.
Це була дуже важка і небезпечна праця, адже оснащення такого, як в сучасних шахтах, раніше не було. Видобувати вугілля доводилося вручну, за допомогою обушків, як ми бачимо на фотографії. А для того, щоб витягнути вугілля із шахти, шахтарі робили це самотужки. Навколо своєї талії вони обматувалися поясом, гачком чіплялися за вагонетку і навколішках тягнули ці сани з вугіллям. І лише з часом почали опускати у шахту коней. Вони тоді замінювали цю функцію транспортування. І зараз ви перед собою на екрані бачите також експонати з нашого Покровського історичного музею. Це саме ті речі, якими користувалися шахтарі в шахті. По-перше, це пояс з гачком, так? По-друге, на ноги вони одягали плетене взуття, а уявіть собі, у шахті дуже сиро, там дуже часто капає вода, калюжі, і вони, вони ось в такому взутті, з мотузки плетене, ходили в шахті. А на голову замість захисних касок, як зараз шахтарі одягають, вони одягали ось такі, внизу ми бачимо, шкіряні капелюшка з широкими такими полями. Такі капелюхи захищали, ну хіба що від там пилу, який, щоб не потрапляв в очі, і е, щоб краплі води не капали його, їм на голову. Тобто це був дуже ва- і на шию така пелерина одягалася, так, так.
На шею.
Просто її тут погано видно. Тобто праця це була дуже і дуже складна, тим, але тим паче люди працювали дуже багато на шахтах. І погляньте на цю, на ці світлини. Е, Через те, що наше місто постійно розвивалося, сюди приїздило дуже багато людей працювати на шахтах, на залізниці. В розбудову будувалися будинки, і ми давайте поглянемо на перші, одні з перших світлин нашого міста, як вони виглядали. До речі, це центральна частина нашого міста. Наприклад, будинок, який знаходиться на фотографії внизу ліворуч, зберігся по сьогоднішній день. Він знаходиться на перехресті вулиць Прокоф'єва та Шевченка. Зараз там знаходиться відділення банку. І подивіться, ну, які це фотографії. Ми бачимо, що немає жодного асфальту на вулицях, так? Тобто там калюжі, багнюка. І ось уявіть собі, якщо на вулиці була негода, то люди просто перемішували це все ногами, всю цю багнюку. Нема, ми не бачимо з вами стовбів з електромережею, тобто не було такого освітлення на вулицях, ліхтарів зовсім ніяких не було. Але тим паче діяло дуже багато невеличких заводів, фабрик, була базарна площа, були школи, був побудований храм. І на нижній світлині, якщо ви подивитеся в правому куточку, дим іде з труби, то це в тому місці знаходився млин, на якому перемолювали борош, муку, зерна на борошна. Тобто місто наше все ж таки розвивалося, і вже на початок тридцятих років населення складало одинадцять тисяч осіб, уявіть собі.
Наступна, е, значить, назва нашого міста була присвоєна в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. І назву цього міста я загадала у ребус. Допоможете мені його розгадати?
А, красную этот, фу, блин.
Не спіши, а давайте подумаємо, що на першому малюнку зображено.
Порт.
Порт, замінюємо букву Р на С, так? Що ми отримуємо?
Сорт.
Пост, ні, пост, далі літери Иш, Ш,
Пост. И.
Посты.
ми. І останній малюночок, що в нас намальовано?
Дерево.
Дерево.
Дерево. Забираємо перші три літери, що залишається?
Ево.
М.
Ево. І якщо все це поєднати,
Имя будет без
Постишево. Ось така назва.
М.
Насправді, це ім'я політичного діяча. Тобто на той час в країні був Павло Постишев, і чомусь вирішила на його честь перейменувати наше селище Гришине. Відбулося це в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, але так воно називалося зовсім недовго, тому що в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році воно отримало нову назву Красноармійське.
Перерыв.
Це те, про що хотів сказати Сашко, так?
Да, а я родился в две тысячи четвёртом, две тысячи четырнадцатом году, и еще он назывался так.
Так, але трішечки не так, я потім розкрию секрет. Давайте поглянемо на ці світлини. Дивіться, це вже світлини нашого міста п'ятдесяті роки двадцятого століття. Це якщо порівнювати попередні ці, це різниця приблизно десь шістдесят-сімдесят років. Погляньте, на як змінилось наше місто. Тобто це також залізничне колії, залізничний вокзал. Ми бачимо, що колій залізничне стало набагато більше, тобто залізниця наша розбудовувалася. Ми бачимо, з'явилися електромережа, так, електродроти з'явилися. Е, дуже багато будівель з'явилося навколо станції. Тобто це все свідчить про те, що наше місто постійно розвивалося. Е, і е, ось саме з такою назвою Красноармійське наше місто е, існувало до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. А потім, дивіться, забрали останню літеру в назві. І що утворилося? Яка назва?
Красноармейск.
Красноармейськ.
Красноармейск.
Красноармійськ. Це те, що, да, написано у вас у свідоцтвах про народження. Дійсно, назва Красноармійська е, проіснувала, це з цією назвою наше місто проіснувало найдовше.
Е, І названо та вон так воно було на честь Червоної армії, на- ну, яка на той час була всьому Радянському Союзу, до складу якого і входила наша Україна, тобто Красна армія, в честь Красної армії, тому і названо Красноармійськ. І пропоную наступний слайд, це вже який розповідає нам про те, що в дві тисячі шістнадцятому році наше місто отримало нову назву, зви-, звичну вже для нас, це Покровськ. Отже, коли обирали цю назву,
О! А я родился в две тысячи четырнадцатом.
а, і яка назва тоді в нас ще була?
Красноармейск.
Правильно, а вже через два роки місто отримує нову назву Покровськ. І дивіться, коли обирали, е, е, ви, е, пропонували обрати нову назву для міста, е, н-, було декілька варіантів. Навіть був варіант вернути, е, назву нашу найпершу, це Гришине, тобто щоб наше місто називалось Гришине. Але це якось дуже несолідно для міста звучало, тому а, обрали, м, таку назву Покровськ. Чому Покровськ? Тому що, е, по-перше, дуже-дуже давно на території нашого, е, міста, коли ще міста навіть не було, тут проживали козаки. Вони тут оселялися в невеличких поселеннях і жили, вели свою господарську діяльність. І ось козаки, вони вірили, що покрова Божої Матері їх захищають. Тому, е, в-, с-, пригадавши це козацьке коріння для нашого міста, також вирішили як варіант назвати його Покровськ. І ще один із варіантів, чому саме Покровськ, тому що в нашому місті є дуже велике потужне підприємство, яке називається Шахтоуправління Покровське. Те, чули, да, про нього?
Так, у меня дядя на, на шахте работает.
Так.
Біля села.
Мій, ем, мій тато там працює.
Удачне. Бачите, це дуже таке потужне підприємство, яке робить вагомий вклад у розвиток, у розбудову нашого міста. Тому також при-, на-, як при-, прив'язали, е, назву саме, е, до цих подій, тобто Покровськ. Скажіть, будь ласка, а якби вам запропонували, е, обрати назву якусь для нашого міста? Що б ви могли запропонувати?
Я бы такое бы оставил.
Яке, Покровськ? Чи як, да, тобі подобається?
Мгм. Потому что Покровцы, Покрова нас защищает.
Може, правильно, Покрова нас захищає. Може, ще якісь варіанти у когось є цікаві?
Ну, м, мне тоже нравится Покровск. Ну,
Молодці.
я бы еще и Красноармейск.
Мне тоже нравится Покровск.
Ну или Красноармейск оставить, а вернуть.
Я бы Красноармейск оставила.
А, м- а мені також дуже подобається назва Покровськ, тому що, як от дійсно сказали, Покрова нас захищає.
Я попробую.
Це дуже гарна назва для нашого міста.
Е, і тому, ось, ой, ну, то- тому мені подобається також Покровськ. Ну і дивіться, коли наше місто перейменували у Покровськ, для нього обрали новий герб. Подивіться, який гарний герб нашого міста. На ньому роб- зображено дуже багато різноманітних елементів, кожний з яких має якесь своє значення.
Депо.
Давайте, да, разом розглянемо і поміркуємо, що вони означають.
Ну, я бачу от депо.
Найперше, це насправді так, д- а давайте по, по, по порядочку, так?
Дальше тут э, казацтво, э, сабли.
Е, Ось ти назвав перше депо, але насправді це не депо, це будівля залізничного вокзалу.
О, перепутал.
Дійсно, по- пам'ятаєте, ми три кутики на даху дивилися, вони тут також є, тобто це найстаріша будівля нашого міста.
Я так и знала.
Так, далі, на що ми...
Є ластівка з
Ластівка, так. Ластівка – це символ надії, добробуту, щастя, гарної новини, а ще вона на нашому гербі нас...
Если вверху покровна.
Так, зараз давайте ми все по порядочку. Ластівка також у нас пов'язана з перебуванням Леонтовича в нашому місті, тобто, тобто з культурною складовою нашого міста. Дійсно, угорі ми бачимо покрова, яка покриває наше місто, оберігає його і з якою пов'язана ю- наша назва. Внизу що ми бачимо, ну подивіться.
Сабли.
э, мечи казаков.
Так, дійсно, шаблі козаків, так.
Це саблі.
Тобто це відсил до нашого козацького минулого. І той факт, що вони перехрещені і е, дивляться вниз, каже нам про те, що ми, ну так, е, в такому випадку вони кажуть про те, що ми ні на кого нападати не будемо, але якщо нападе хтось на нашу землю, ми, як козацькі воїни, будемо її захищати. Тобто, якщо вони перехрещені і дивляться вниз, вони означають саме це. І ще ми бачимо, що козацькі шаблі розташовані на чорному фоні. Як гадаєте, що символізує цей чорний фон?
Ну, скорее всего, землю.
З- Так, на ра...
Чернозем немцы вывозили при войне.
Молодці, дійсно, це наш чорнозем, плодородна земля, а ще це вугілля. Так? Тобто, ось тут зібрані всі елементи, які описують, тобто, якщо на них поглянути, то можна дізнатися про наше місто. Вони розповідають про наше місто. Ось така в нас була екскурсія. Пропоную, давайте ще е, разочок е, так е, пригадаємо. Отже, перша назва нашого міста тисяча вісімсот вісімдесят перший рок Гришино.
Гришина.
Друга назва тисяча вісімсот, е, вибачаюсь, тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік, яка була?
Постышево. Самое сложное.
Потисано.
Постишево.
Постишево, молодці.
Самое сложное, как по мне.
Сложно, так, дійсно, я згодна, то дуже важко запам'ятати.
Другое, более этот.
Друг.
Красноармейское, очень похоже на Красноармейск.
Красноармейская.
Так, тисяча дев'ятсот тридцять восьме Красноармійське, тисяча дев'ятсот шістдесят друге забираємо літеру, залишається Красноармійськ. Ну і дві тисячі шістнадцятий рік, це вже той час, коли ми всі з вами жили, це Покровськ.
Покров.
Отже, у мене був заготовлений для вас невеличкий кросворд. А я, напевно, ми ще не зможемо, да, його зараз.
А зараз, зараз я їм, ну подивіться, в чат піде чи ні. Спробуйте. В чаті подивіться, а я зараз спробую його на екран вивести. В чаті, гляньте в чаті.
Да.
У мене щось є в чаті.
В мене є.
Є.
Дивіться, дивіться.
Нажимаю.
Зараз.
Давайте спробуємо всі разом його розгадати.
Зараз я спробую з себе відкрити.
Угу.
Є?
О, бачимо.
Да.
Давайте перше питання. Натискаємо на нього, на циферку один, і у нас ви-, запитання. Техніка, яка рухалась по залізничним коліям. Як називалась?
По паровоз.
Поїзд.
Потяг.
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 Не потяг, а перші, які на паровому двигуні, паровоз. Пишемо, так?
А, треба написати, да?
Так, так, так. І Enter вводимо.
Угу.
Так, наступне питання. Прізвище композитора, який жив при станційному селищі.
Я підказую.
А ми згадували сьогодні про нього.
Леонід.
Леонід.
Леонтович.
Леонтович, Микола Леонтович.
Леонтович. Леонтович.
Так, добре. Третє питаннячко в нас. Найстаріша будівля в нашому місті.
Вокзал.
Молодці, молодці,
Вокзал. Вокзал.
розумнички. Так, четверте питання. Перша назва нашого міста.
Этот, Гришина.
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 Молодці.
Гришина.
Тільки в кінці Е, Гришине.
О, ну пробачте, бачите, даже я.
Бачите? Гри, так, Гришин, ну, так історично йде.
Ой, друга назва нашого міста.
Так, не поспішайте. Дійсно, друга назва нашого міста.
По
Пос.
А я вже знаю, яке здесь слово получится.
Постиш.
Здесь буде Покровськ.
Молодець, молодець. Дійсно, я зашифрувала Покровськ, а дійсно, правильно, друга назва нашого міста – це Постишево. Шосте питаннячко. Корисна копалина, яку добували
А тут
Вугілля.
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 І я не встигаю за вами.
Молодці. Уважно слухали всі. Що почали будувати на місці нашого міста в тисяча вісімсот вісімдесят першому році?
Ну, это вокзал.
Вокзал.
Вокзал – це будівля, а ось ця, ця місцевість називається залізнична
Дорога.
Поле.
Станція.
А,
Станція. Тобто залізнична станція, сюди входить і вокзал, і депо, і колії.
А, а на седьмом що?
Це все, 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 все.
А на седьмом що?
Станція. Так, отже, четверта назва нашого міста.
Покров.
Покр...
Четверта.
А,
В
Красноармійське.
Красноармейск.
По- Покровськ.
свідоцтвах у вас що зазначено? В свідоцтвах.
Ні.
Красноармейск.
Красноармійське.
Красноармейськ.
Правильно, запам'ятайте, це четверта назва.
Покровськ это пятое.
І дев'яте останнє питання. Як ласкаво мешканці пристанційного селища називали наші перші паровози?
у вас не слухала.
Овечка.
Овечка, молодці. Ну і дивіться, оскільки в нас виділене слово Покровськ, ми розгадали все вірно, це каже про те, що ви слухали. Я подів-, я сподіваюся, що вам було цікаво, що ви для себе щось нове дізнались і почули. Дуже рада, що ви запросили мене до себе в гості, е, то дуже вам за це дякую.
І нам дуже сподобалось, правда, діти?
Угу.
Так.
Ми вас ще запрошуємо розказати нам щось цікаве про наше місто.
Будемо тільки раді, тому до нових зустрічей.
Да, дуже приємно було, дякую.
До зустрічі.
Все, дякуємо, на все добре.